Рій вилетів. Передивлявся всі вулики, один лишив, не передивився і не встиг. Десь будуть зараз сідати, напевно. Матку ждуть. Висипаються ще. Пустий вулик лишиться. Де ж вони сядуть? Вийшов рамочки, подивимося, де вони сядуть. Ніби як збираються вже купи. Сядуть чи полетять. Поставив вулика, но ведуть себе странно. Чи дощик накрапає, хмара висе. Ну що так не бачу, вони не сідають в одне місце. Всі по криші сіли тут, там, на двері, там літають. Непонятно, де їхнє місце. Ніби як починають збиратися на цей вулик. Зараз будемо бачити результат. Поки не видний результат точний. Вроді ось кучкуються. Ніби як тут збираються. Зараз будемо бачити, якщо тут зберуться, то буду знімати їх.
Матку знайшов, посадив в коробочку. Маточка в мене тут в коробочці зараз, я знайшов її тут. Вони зараз мають всі сюди злетіти, на цю сторону, значить. Будемо чекати. Злетяться всі сюди 100%. На мене сідають. Матка помічена. Тепер точно знаю, що не полетять вже. Всі вже збираються всі сюди. Там вже на криші пущі нема, всі злазяться сюди. Маточка тут, значить, вони всі зараз будуть тут. Я знаходжуся внутрі в домику. Такий шум на криші. Бджілки збираються. Зараз палку підніму. Прийдеться тут по центру ще одну ставити вулика. Вони будуть в ту сторону. Блудилися, зняв з дерева. Обратно їх вулик відправив свій. А чуть останеться робочої бджоли тут теж. Там хватить в ройові. Вони вже сідають, ось всі двигаються в сторону льотка. Всі заходять всередину. Зараз зберуться по максимуму, і я буду їх вставляти внутрь. Я зараз приготовлю місце в домику. Тут ще кучка осталася, які вертаються обратно. Бодь, ти що робиш? Воду їм ставиш? Зажохали, що попили.
І дав їм попити.
Тут убрав все. Зараз палку брав і отам прямо буду ставити ще одного вулика. Буду робити дополнительне якби місце.
Ще літають. Ну, вже сідають, вже знаходять своє місце. Все вже успокоїлось, все вже пройшло. Тишина. Тут стабілізувалися пчолки. З цієї сторони я зробив льоточок. Вже буду тут літати. Тут чуть уберемо всій хлам звідси. І буде в нас ще дополнительне. Тут внутрі це матрас я потім обратно поставлю, но ввечері ще ревізію зроблю вулику. Тут внутрі я вже зняв їх і поставив. Значить, як я зробив? Зробив льоток удалений, тут сітка. Тут сітка для того, щоб вони вентилювали мені воздух внутрь. Тобто вони, виходить, будуть коли вентилювати воздух з вулика, він буде весь підніматися сюди, тут будуть подушки, якраз де під голову йти. І там в мене ще отак пространство знизу і сітка на дніщі теж є. Це я так поки временно прибив досочками, щоб не сміщалося, але цей вулик в мене нестандартний, я його поміняю. Тут взагалі можна ще два поставити, там вже буде один і другий, але я не думаю, що в цьому році буду розширятися. Так, якби можна було предусмотрети роєння, але я особо і не старався, тому що даже інтересно роя спіймати. Я знав це ті, що в мене перезимували бджоли, я знав, що вони тут роїться. Це цього вулик. Бо ті крайні, потім цих два я привіз. Цей теж мій, тут все нормально, я розширив, там дивись, маточків нема. А це отводок вже мій теж. Маточка почала сіяти. Вже маємо 7. Ну, нічого, слава Богу. Інтересно вийшло. Весело. Хай працюють тепер. Ввечері тільки перевірю. Маточнички лишні позриваю, перевірю, чи вийшла молода матка. Ну, думаю, не вийшла, там швидше всього маточники вона вилетіла стара. Обично так буває. От і кінець нашої історії. З роєм, первим роєм 24-го року.